У Львівському палаці естетичного виховання учнівської молоді вже не вперше демонструють свій талант фіналісти у конкурсі. Захід присвячено найріднішим людям – матерям. Учасники висловлюють свою любов до них у піснях, танцях та віршах.
У нас відбувається сьогодні нагородження фінальне конкурсу «Слово і пісню Матусю Тобі», яке відбувається у чотирьох номінаціях: авторська поезія, авторська проза, авторський малюнок і пісня про маму.
Цьогоріч конкурс налічує близько трьохсот п'ятдесяти учасників з усієї Львівщини. На великій сцені і досвідчені учасники, і ті, для кого це перший виступ у житті. Діти дарують свої таланти з особливим трепетом, адже виконують їх для найдорожчих – для своїх мам.
Я перший раз на великій сцені виступаю. Ем, я трохи переживав перед виступом, але я потім зібрався з духом і заграв, на мою думку, гарно. Дуже багато оплесків. Я здивувався, мені ще ніколи так багато не аплодували.
Він дуже обдарована, талановита дитина. Дуже він хороший, він на всіх концертах до Дня матері, до Миколая. У нас академконцерти є два рази в рік. Так що він сценічна дитина.
На сцені звучать пісні та народні інструменти, а ще чимало малюнків, створених дитячими руками.
Ми ансамбль народної капели бандуристок «Дзвіночок» Центру творчості дітей та юнацтва Галичини.
Сьогодні ми виконуємо твір «Сила роду» про маму та про наших військових.
У цьому конкурсі ми вже не вперше беремо участь, але є переможцями цього року і минулого року у різних вже номінаціях, тому що дітки виросли, перший раз вони були в першій категорії, а зараз ми вже в другій категорії.
Конкурс відроджено у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Його заснувала Львівська міська організація «Союз Українок». Сьогодні конкурс об'єднує дітей з різних куточків області та підтримується небайдужими меценатами.
Підтримка цього конкурсу є за рахунок наших меценатів. Це є громадського діяча, засновника партії «Духовна Україна», політика Юрія Путаса, який вже два роки підтримує цей конкурс і взагалі підтримує Союз Українок.
Знаєте, я, е, хоч вже священник, може тридцять два чи тридцять три роки, а дуже переживав, коли сюди йшов. Е, знаєте чому? Бо діти, вони дуже вразливі, чутливі, і діти, вони відчувають Де є правда, <laughs> де є неправда, з яким ти наміром йдеш, чи ти їх любиш, знаєте, що ти хочеш їм сказати, знаєте. І це дуже є важливо. І, знаєте, а Ісус каже, якщо ти не будеш як дитина, не йдеш в Боже Царство. Знаєте, важливо нам бути дітьми. Я хочу сьогодні побути з ними разом дитиною, дитиною Божою і дитиною творчості, бо я сам є музикант, художник, малював церкви. І це для мене є дуже важливо і дуже приємно, що мене сьогодні Союз Українок запросили відкрити молитвою і поблагословити цей захід.
Подія приурочена до тридцятип'ятиріччя відновлення діяльності Союзу Українок в незалежній Україні. Це свято не лише мистецтва, а й духовного єднання.
Ми перший раз на такому конкурсі, але ми дуже тішимося з того, що взагалі ми беремо участь в цьому конкурсі, і думаю, на майбутнє ми теж будемо з великим задоволенням брати участь.
Ми виконуємо пісню «Колискову». І чому ми її обрали? Ми її обрали, тому що вона потрібна в сьогодення.
Сцена Палацу мистецтв зібрала талановитих школярів, педагогів і керівників творчих колективів.
Я не вперше долучаюся до цієї події. Сьогодні дуже такий важливий для нас час. Хочу подякувати нашим діткам, що вони процвітали, щоб вони були щасливі. Потрібно підтримувати наших дітей, бо це є наше майбутнє.
Конкурс «І слово, і пісня Тобі, матусю» ще раз нагадав: найбільший подарунок – це щирість, любов і вдячність. А сцена – не лише спосіб сказати «Мамо, я тебе люблю».